Про те, що відбувається в енергетиці України, і про те, що безпосередньо про удари росіян і про наслідки, великі наслідки для української енергетики, говоримо далі.
З нами на зв'язку Юрій Продан, міністр палива та енергетики з 2007 по 2010 та у 2014 роках.
Вітаємо вас, пане Юрію, у нас в ефірі.
Вітаємо.
Вітаю вас, доброго ранку.
Останнім часом Росія змінила тактику ударів по Україні. Вона намагається знищити якомога більше тепло та електростанцій подалі від Києва, бо, очевидно, Київ непогано прикритий. Так пишуть і аналітики. Це бачимо і ми: удари по Запорізькій ГЕС, знищення Зміївської ТЕЦ, удари по менш підприємствам генерації і розподілу електроенергії. Якою вам бачиться мета росіян?
Ну, дивіться, Росія справді змінила тактику. Ми ще забули про те, що, я не знаю, ви там назвали Дніпрогес, який на сьогоднішній день, скажімо, не працює і зруйнований. В чому змінюється тактика? Якщо раніше Росія била по всій Україні і, скажімо, надіятись визвати певну там паніку в Україні, і била по тому обладнанню, яке ми могли відновити на протязі там 4-6 місяців, то сьогодні удари здійснюються точково по регіонам і б'ють по високотехнологічному обладнанню, яке або неможливо відновити, як це ми бачимо по Харківській ТЕЦ-5, або це обладнання відновлюється роками. І, на жаль, це досить серйозна проблема на сьогоднішній день. Крім того, ще додавались удари по нашій газотранспортній системі. І з врахуванням того, що закінчується контракт по транзиту газу в цьому році, такі удари досить будуть болючими для нас. На сьогоднішній день, правда, те, що вони зробили там по Львівській області, воно не дуже серйозно вплинуло на систему нашого газопостачання. І метою росіян є, перш за все, це удар по економіці України, перш за все, по нашому оборонному комплексу і, звісно, зробити життя нестерпними в тих регіонах, де вони, в першу чергу, при фронтових регіонах, де вони здійснюються ці терористичні обстріли.
Чи може Росія наносити удари по нашим атомним електростанціям? Чи, можливо, це є ще поки що червоною лінією для Путіна?
Ну, для Путіна взагалі, мені здається, говорити про червоні лінії немає ніякого сенсу, тому що те, що він вже зробив під час повномасштабного вторгнення в Україну, говорить, що тут немає ніяких червоних ліній. Єдине, що стримує на сьогоднішній день, і вони, до речі, вони вже в минулому році били, в минулому осінньо-зимному періоду наносили удари біля атомних електростанцій. І єдине, що, звісно, може стримувати Путіна, це те, що ці все-таки наші станції, вони, атомні станції, вони більш захищені від нашої протиповітряною обороною, і вони є більш захищеними об'єктами. І, звісно, та реакція, яка може бути викликана у світі, в тому числі від тих країн, які на сьогоднішній день або займають нейтральну позицію, або підтримують Путіна.
Мабуть, ви в тому числі маєте на увазі в першу чергу Китай, який точно буде проти подібного розвитку подій.
Звісно.
І СБУ затримала інженерів, які віддалено допомагали підключити Запорізьку атомну станцію до енергосистеми Росії. Запорізька АЕС вже 2 роки як під окупацією, і вона досі не підключена до системи енергосистеми Росії. А в чому там така проблема? Чому вони ще досі цього не зробили?
Ну, звісно, Росія має такі плани. У них, думаю, вже готовий варіант підключення. Варіант готовий на папері, план є підключення цієї станції, є бажання підключити цю станцію до російської енергосистеми. Однак <laughs> проблема в тому, що вона сьогодні підключена до українських мереж, і ті лінії, які сьогодні з'єднують Запорізьку атомну станцію з, скажімо так, з російською енергосистемою, це українська енергосистема, що була і є на сьогоднішній день, з Кримом, або з'єднували з Росією, ці лінії вони розрушені, і для того, щоб це зробити, скажімо, ми їм не дозволяємо це зробити, приєднати.
В Україні, зокрема на Дніпрі, є ще три працюючих ГЕС – це Київська, Канівська та Кременчуцька. Але ще є і гідроелектростанції, які працюють на Дністрі на Південному Бузі. Наскільки вони важливі для енергетики України?
Дивіться, як працює взагалі енергетичний ринок, енергетика, електроенергетика.
Будь-який споживач може в будь-який момент включитися в електроенергетичну систему України, і при цьому, звісно, для того, щоб задовольнити споживача, нам повинно або збільшити, або зменшити генерацію. Найбільш маневреними сьогодні об'єктами в цьому плані є гідроелектростанція, далі йдуть менш маневрені теплові електростанції і такі дуже, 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 ну, скажімо, майже не маневрені, це атомні електростанції. Тому, звісно, ми проблему з маневреною потужністю мали і в мирний час, і до війни. І, звісно, будь-яка втрата такої високоманевреної генерації, вона призводить до того, що нам необхідно буде чимсь регулювати цю потужність, а регулювати її можливо тільки за рахунок споживачів, скажімо, за рахунок або добровільного, або примусового відключення споживачів для того, щоб утримати енергетику в стабільному і ефективному, стабільній і ефективній роботі. Тому, звісно, ця будь-яка сьогодні втрата і генеруючих потужностей гідроенерго, які і генеруючих потужних теплових електростанцій, вона досить болюча для нашої електроенергетичної системи.
А те, що українська енергетична система зараз, якщо я правильно розумію, синхронізована з європейською, відповідно, ми можемо віддавати зайву енергію туди, якщо в нас нестача, брати з Європи, це нас якимсь чином рятує відносно ось таких пікових навантажень, наприклад.
Це нас рятує, але, скажімо, ми не завжди зможемо користуватися і не в тих обсягах, які нам буде необхідно, які ми, скажімо, втратили, я надіюсь, на певний час. Тому, звісно, нам для того, щоб збалансуватися, знову потрібно буде якимось чином впливати на споживачів. І ми ж не знаємо, яка буде ситуація, скажімо, в той же осінній зимовий період або навіть в піковий літній період в енергосистемах європейських країн, чи зможуть вони нам робити ту допомогу. Крім того, є проблеми з доставкою електроенергії, якщо є зруйновані відповідні підстанції або частково зруйновані відповідні підстанції, або лінії електропередач, які передають електричну енергію з заходу на по Україні, то звісно, ця допомога не зможе ефективно нами використовуватися.
Ми бачили заяву Литви, яка пропонує обладнання з закритих там теплоелектроцентралей і відправити їх в Україну для ремонту і відновлення наших теплоелектростанцій. Наскільки це допоможе і скільки часу займатиме такий ремонт?
Це справді така дуже, я розглядаю, це справді така дуже добра, добра заява для нас, тому що я вже казав про те, що ми маємо сьогодні удари, коли пошкоджено високотехнологічне обладнання, і його якщо дуже складно там виготовити, воно це займає досить значні терміни виготовлення, і нам необхідно використати оце звернення до нас і терміново, скажімо, посилати тут на наших спеціалістів для того, щоб вияснити, в якому стані, яке це обладнання, чи можна його в найкоротші терміни на сьогоднішній день перевести в Україну, встановити. Я думаю, в цьому ми повинні бути дуже зацікавлені і вже повинні наші спеціалісти туди були поїхати. Це от така, знаєте, реальна, більш реальна конструкція, яку ми можемо зробити терміново для підготовки осінньо-зимового періоду або для відновлення, чим те, що ми говоримо зараз про будівництво там якихось зелений перехід, там високоманеврених станцій і так далі. І так далі. Цим треба скористатись. Я просто наразі не можу знати, яке, да й думаю, треба вияснити нам, скільки чого ми можемо там взяти. Але думаю, щось можемо використати це обладнання, якось можемо використати.
Стати нашим спонсором легко. Зараз ви бачите на екрані перед собою QR-код, просканувавши який можна оформити спонсорство всього за 100 гривень на місяць. Також ми з вдячністю приймаємо одноразові донати. Тож посилання на картку Монобанк та PayPal є в описі під будь-яким відео на каналі. А вже зараз ми чуємо голоси, що якщо росіяни такими темпами руйнуватимуть українську енергетику, то осінь і зима особливо будуть дуже складними. Скажіть, до чого готуватися і як саме готуватися?
Ну, саме головне, мабуть, в цій ситуації все-таки це посилення нашої протиповітряної оборони. Тому що удари можуть наноситись і високоточними ракетами, особливо в тих регіонах, які знаходяться недалеко від лінії фронту. Удари можуть наноситись шахедами, тому, звісно, Росія зараз б'є по тим регіонам, де, бачите, вже по Києву вони не дуже стараються наносити удари, тому що відчули по минулому році, що Київ надзвичайно захищений сьогодні протиповітряною обороною, але нам треба досить суттєво, те, що говорив президент, сьогодні захистити Україну і українську енергетику протиповітряної оборони. І в такій ситуації ми вже говорили про те, що ми будемо мати дефіцит генеруючих потужностей, дефіцит взагалі потужностей, і це ми навіть можемо відчути ще влітку, коли будуть високі температури і будуть піки споживання, вони будуть ті ж піки споживання не менші, чим зимою. І, звісно, треба готуватися до того, що ми певний час будемо знаходитись без електричної енергії. Це нам необхідно там, де можливо, мати додаткові джерела, резервні джерела живлення. Це звісно, або генератори, або акумулятори для того, щоб пережити той період відключення. Ну і особливо серйозно треба, звісно, готуватися до осінньо-зимового періоду в Харківському регіоні, в місті Харкові, де зовсім розрушена сьогодні Харківська ТЕЦ-5, і там необхідно досить серйозна робота. І взагалі необхідно сьогодні було б в енергетиці і на енергоринку переходити, я вважаю, на такий військовий стан, як ми перейшли по всій країні, тому що енергетика все-таки забезпечує сьогодні життєдіяльність і об'єктів, які підтримують там всю інфраструктуру, економіку України. Тому мені здається, що тут не тільки Міністерство енергетики, тут повинен, розумієте, повинен бути такий комплексний підхід в державі, щоб хтось ніс відповідальність за цю підготовку до осінньо-зимового періоду, тому що необхідно концентрувати і фінансові ресурси, необхідно робити певні технічні заходи для того, щоб ми могли там недовго чекати, щоб розвернути цю роботу по підключенню там високоманеврених, скажімо, додаткової генерації і таке інше. Мені здається, що у нас трошки так ситуація сьогодні, на сьогоднішній день, мені кажеться, хоч вона і відчуває там уряд, що вона тривожна і щось наче робиться, але мені здається, недостатньо вже вживається таких, ну, можливо, ми не знаємо про це, можливо, щось робиться в секретному порядку, тому що якщо ми десь будемо розказувати, що ми там зробили, то можливо, завтра щось прилетить. Але хотілося б, щоб, знаєте, була більша зосередженість в уряді на підготовку до осінньо-зимового періоду і зосередженість на те, щоб наша енергетика працювала стабільно і Що і все, що можна було б зробити, але зробити досить ефективно. Досить ефективно. Тобто подивитися, що можна на яких станціях ще залишити, які блоки ми залишаємо, які блоки вже не будемо відновлюватися, побачити загальну картину і, виходячи з того, вже з загальної картини приймати дуже, дуже, дуже короткотермінові, але ефективні заходи для того, щоб пройти зиму більш-менш, скажімо, в забезпеченому стані енергетичними ресурсами.
Віримо в енергетиків і Сили оборони України, звісно, але готуємося до найгіршого, в тому числі вдома, запас їжі, газова плитка, як в мене вже є,
Ну,
З балончиком.
автономна, от, з балончиками, да. І відповідно треба бути дійсно готовими до складних часів, а все одно вірити в Збройні Сили і енергетиків.
Пане Юрію, щиро дякуємо за ваш час, за те, що завітали до нас і, можливо, розвіяли деякі міфи, можливо, просто отверезили наше українське суспільство і надихнули на те, щоб ми все ж таки готувалися і не зволікали.